І це буває, коли людина себе погано почуває. Якщо вона може отримати енергію від якоїсь б'юті-процедури, і це більш їй доступно і по фінансам, ніж там тотальний чекап і повне підіймання всього, то іноді може дійсно почати з цього. Це дасть тобі енергію, і тобі вже буде і на чекап, і на тотальні трансформації. Можна, маючи якісь там нюанси по здоров'ю, скласти руки, іпохондрично бігати по кабінетам, чекати, доки системно вас долікують, і на це можуть піти роки життя. Але можна, окрім цього, точково також підліковувати, символічно навіть підліковувати, да, давати собі радість в тому, що вас запалює. І тоді у вас буде енергія і бігати по тим кабінетам, і на більш якісь такі глобальні формати і масштаб. Тому що якщо вона буде бігати по кабінетам, вона буде постійно барахтатися у цьому сумі, у своїх оцих дефіцитах, у цьому своєму замкненому колі. А переключившися на те, де вона може сконцентруватися на отриманні позитиву, наприклад, знаючи, що краса їй дає якісь позитивні емоції, людина може стати більш енергійною і долати дефіцити чи хвороби набагато легше. Тому що, я думаю, всі погоджуються, просто бігати з болячками – це не дає того вогника, як сконцентровано вирішувати якусь задачу, яка може дати вам енергію. Ту ж красу, або там щось наукове, чи ще якийсь проект. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Мені дуже цікаво, обов'язково пишіть коментарі.